Всіх вітаю, друзі. Так. Появилось нове заняття в нас. Да, Денчик?
Да. Зробити підставку для велосипеда.
<laughs> Біда за бідою. Маємо таких два велика. Влада і Дениса. Ну, приходиться їх інколи ремонтувати. І в нас виходить таке, що немає як. Ну, в общем, скажімо так, бачили на базарі такі подставочки, на які ставиться велик, просто стоїть на подставці і колеса не торкаються землі. Ну і спокійно собі сидиш, регулюєш там передачі, цепка змащуєш, ну, скажімо так, обслуговуєш велика. Да? Денчик?
Да.
І що ми затіяли? У мене є такий матеріал, там арматурка різна, там 12, 10, 14, ось є труби різні, гулки. Можна зробити підставку власноруч, да, Денчик?
Угу.
Є у мене такий зварювальний апаратик, полуавтомат. Так що, мабуть, зараз займемося цим ділом, да, Ден?
Одріжемо з арматури три рівних ну, палички. І потім.
Не палочки, відріжемо три кусочка в розмір арматури.
Да. І зробимо трикутника два.
Ну, це виходить не три. Це виходить, у нас буде, якщо з одної сторони, ну, дві штучки, з другої дві, це чотири.
Ну.
П'ята перемичечка.
І знизу цей. І знизу, щоб воно все трималося, типа.
І воно буде так триматися. Ну, ми зробимо ще, ну, отакі рогачі. Отак, щоб держало раму саму велика.
Угу.
Зараз будемо, коротше, щось бодяжити, дивитися, міряти, різати, да? Канал називається "ВАРИМ РІЖЕМ". На кінець то зробимо відео про "ВАРИМ РІЖЕМ". Старт Про в ділі. Будемо зараз напрягати інструмент, хай отрабатує свою денежку. Так, Денчик нам розмотав переноску. Зараз що ми? Ага, у нас є така конструкція, колись я щось робив з неї. Зараз ми її покрамсаємо. Чик-чирік зробимо.
От іде тяжола артилерія. Та маленька, хай поки набирається сил. Беремо Брест, колись купив. Ну, Болгарії непогано себе показав, тільки кнопка бувало сплавилась. Поміняв нову, поставив. Так, поки робить. Так що, йдемо далі. Що я хочу? Зробити з цієї труби, вирізати оцю стінку одну, пешечки. Зробити під раму. Туди наклеїться резина, у мене є спеціальна, клей спеціальний. Ну, щоб не царапало на велику там, щоб не царапало краску. Ось таке буде. Сюди наклеїмо резину. Так?
Да.
І буде піддержувати нам раму. Стоїчка така. Все, йдемо далі. Так, друзі, буду виконувати зварювання електродами монолітовськими. Тому що. Ой, на що я буду тягнути рукав, він в мене відключений на проволоку. Проще взяв кабеля держателя. Зараз електродами звару быстренько, да і все. О. Так що такі от справи. Йдемо далі. Друзі, нагадую, ми робимо підставку для велосипеда. Що в нас виходить? З підручного матеріалу. У мене була така арматура. Це в нас арматура 12 по діаметру. Подивилися в інтернеті деяку інформацію, вирішили для себе зробити отаку подставочку. Тут ще в нас зв'язується. Я просто продовжую відео, щоб нагадати вам, про що ми робимо. Тут перемичку зараз варимо, щоб воно у нас не пригиналося. Тут такі вушка будуть, ось їх приготували ми. Так?
Да.
Сюди резину я вклеїмо.
І тут знизу будуть такі.
Сюди серединку резинку вклеїмо. Що буде знизу?
І тут знизу буде таке, щоб воно одна конструкція була.
Ну, це перемичку ми зробимо. Або дві кинемо, мабуть, дві.
Ні, понизу отак от просто дві перемички.
Одну сюди, другу туди.
Ну, да.
Верх у нас незалежний.
І там.
І сюди приварюємо, просто щоб підтримувало велика.
Так?
Так.
Так. Буде держатися, я думаю.
30... 33 сантиметри я поміряв.
Переміряв.
Да.
Ти вже сьогодні сина свого меншого Дениску навчив різати.
Вже я можу йти працювати.
Ну, ти ще маленький для того, щоб заробляти. Ну, я думаю, перші ази роботи ти вже знаєш. Так що хай навчається, дай Бог, буде працювати. Да, Денчик?
Да.
Все, бажаю успіху. Йдемо далі. Поки наш Дениска вимірює, вирізає, я займусь корисним ділом. Тут треба трошки підсипати. Тим часом я візьму зараз відеречко. У мене там є щебінь. Трохи піднесу, підсиплю. Це згодом буде тут робитись подвір'я нормальне. Це так тимчасово. Щоб ноги не прогрузали, бо я бідний, блін, натоптав вже такого болота вон. Так що йдемо далі. Є?
Да.
Звичайно, багато хто подумає, що проще було б купити її готову вже в магазині. Но ні, ми зробимо її власноруч. Да, День?
Да.
Якщо є матеріал, чому
Це ж треба посчитати ще бензин.
затрати це все? Ні, ну, понятно це все діло, але ми хочемо його зробити самостійно. І ми його зробимо. Якщо в нас є інструмент, все є, чому не зробити?
І ще й вільний час.
А ти дивився в інтернеті, скільки стоїть, коштує?
Ну, гривень. Ну, така сама обична гривень от 250 десь.
250 гривень, так?
Це сама така, як ми ось робимо десь.
Да? Угу.
Ну, це саме така, знаєш, обична.
Простенько.
Да. Ну, вона там, типа, не таку, як ми робимо, що стає на раму, а в ті гайки, типу.
Ясно, все, йдемо. Ага. Просто щоб ставити велосипед. А ми робимо для того, щоб знімати колесо можна було. Так? Так.
І знімати колесо, і ставити, і все на світі.
Так. Денчик вже поняв, як треба різати. Молодець. Зразу навчився. Підростаюче покоління. Я поважаю труд. Ну що, йдемо далі. От така облуда вийшла. Вроді би як нормально все працює, но от сюди треба ще косинки дати. Ось сюди. То що трошки хлюстки. Ну, якби колесо держиться, але я люблю, щоб воно в ній жорстко стояло, чітко стояло.
Так що зараз будемо доопрацьовувати, поки є ще час. Друзі, отаке вийшло. Отака підставочка. Ну це ще не все. Так як воно у нас трошки хлюстке шатається. То що, ну, арматура вона трохи немає в неї такої жорсткості. От, ми вирішили сюди ще дати косинки. Сюди. І так само 4 штуки по 25 см. Зараз попробуємо. Йдемо далі. РІЖЕМ. Да? <laughs> Так, доваримо зараз розкосики, побачимо, як далі буде. Ось так наварили. Все ж таки хорошо, що вдома є сварка, да? І всі вміють варити.
Не всі.
<laughs> Ну, нічого, научимо. Гарячий денчик.
Таке.
Ось і все. Закінчили виготовлення цієї підставки для велосипеда. Доварили ще сюди болти. Для чого? Для того, щоб можна було теж переднє колесо зняти. І вілку, ну, просто ставиш вілку сюди. І велик буде стояти. Ну, така вийшла. Красить не будемо. Є краска, але просто вже часу немає. Темніше є. Буде вільний час, покрасимо, да, День?
Універсально.
Пофарбуємо. Ну, всім дякуємо за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки. Може, комусь і пригодиться така поділка.